Окружний адміністративний суд Києва визнав протиправною бездіяльність екс-міністра Віталія Захарченка у справі «Народ України проти Захарченка» і зобов'язав Ем Ве Ес розпочати службові розслідування. Нагадаємо, позов до колишнього міністра подав до Феміди народний депутат Юрій Дерев'янко. Упродовж двох місяців до нього долучилося близько п'ятисот українців з різних регіонів країни. Нарешті суд таки визнав, що бездіяльність Захарченка призвела до побиття євромайданівців. Таке рішення Дерев'янко називає справедливим і додає, це перемога кожного українця.
Це заслуга, безумовно, всіх українців, це заслуга тих наших героїв України Небесної Сотні, це герой, це заслуга нашого українського суспільства, але хотілося б, щоб це не просто було, знаєте, як така рефлексія на час чи рефлексія на якісь події, які відбулися в Україні. Хотілося б, щоб судова система була, власне, тією системою, де люди звертаються за справедливістю і де цю справедливість люди можуть отримати.
Нардеп повідомив, що Верховна Рада також готує заяву до Міжнародного кримінального суду зі списком тих високопосадовців, які тим чи іншим чином можуть бути причетні до вбивств, каліцтв та знущань, які мали місце під час Євромайдану. Дерев'янко каже, мова йде не про дрібних чиновників, які щось украли, а про реальне винищення українців, тому безкарним це залишити не можна.
Якщо ми хочемо, щоб в нашій державі це більше ніколи не повторилося, якщо ми хочемо, щоб посадова особа такого рангу розуміла, що е, неминуче буде покарання, якщо вони будуть здійснювати такі е, дії або видавати такі злочинні накази, то ми просто зобов'язані передати на розслідування в об'єктивний міжнародний кримінальний суд до незалежних прокурорів цих осіб, а вже незалежний кримінальний суд і незалежні прокурори, прокурори визначаться, чи ці люди винні, чи вони не винні. Тому це така буде своєрідна, в тому числі, люстрація.
Це лише початок зміни системи, відзначив Юрій Дерев'янко. Однак потрібно докласти ще чимало зусиль, аби створити в Україні справді незалежну судову гілку влади.